Детальніше про справи військові воєнні будемо говорити далі. До нас доєднується Владислав Селезньов, військовий експерт і полковник Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава, друзі.
Отож, як оцінюєте з військової точки зору те, що трапилося на Каховській ГЕС, що від цього окупанти здобули, що в результаті втратили?
Якщо ми розглядаємо ситуацію з катастрофою, з злочинними діями російської окупаційної армії в районі ГЕС, в районі Нової Каховки, то з військової логіки нічого не змінилося. Адже навряд чи українські сили оборони планували контрнаступ шляхом форсування Дніпра. Бо для того потрібні відповідні дуже специфічні ресурси, технічні ресурси. Чи має їх Україна станом на зараз? Сумніваюся. Хоча б тому, що єдиний великий десантний корабель Костянтин Ольшанський перебуває у російському полоні ще з 2014 року. Він зараз в Севастополі окупованому знаходиться. І інших сил та засобів для того, щоб одномоментно перемістити сили та засоби щонайменше 4, а можливо навіть і 6 бригад, щоб ефективно проводити контрнаступ, у українських сил оборони немає. Тим не менш, росіяни настільки налякані, що вирішили певною мірою забезпечити себе додаткову безпеку шляхом руйнування греблі в районі Нової Каховки. Зараз Дніпро розлився, але ж пройде буквально кілька діб і знову ж таки Дніпро повернеться у звичне русло. Але тим не менш росіяни втратять передові рубежі та позиції, ті самі лінії окопів, які вони створювали протягом фактично більш ніж півроку, починаючи із жовтня минулого року. Тому ми маємо розуміти, що жодного зиску для російських окупантів через те, що вони зруйнували греблю в районі Нової Каховки, немає. А от клопоту, я думаю, що на міжнародному найвищому рівні вони отримують чимало. Бо, по-перше, є консолідована позиція країн, які входять до клубу «Рамштайн». Така зухвала агресія путінської армії призведе до додаткових поставок озброєння та військової техніки для потреб українського війська. І я думаю, що і далі гуртування країн колективного Заходу навколо України і безпосередньо українських сил оборони, воно буде далі тривати. Бо очевидно, що зараз єдиний вагомий чинник, який спроможний впливати на думки, рішення, вчинки Путіна та його оточення, це українські сили оборони.
Пане Владиславе, дивіться, ми із вами, зокрема, і з іншими військовими експертами, останній, напевно, місяць найбільше уваги зосереджували на Бахмут. Сталася ситуація із Каховською ГЕС, змістився фокус туди, про Бахмут ми менше говоримо, хоча не забуваємо, а усі російські пабліки горять інформацією про контрнаступ українських військ і прикута уся увага до Запоріжжя. Що там відбувається і що під Бахмутом зараз?
Почнемо з Бахмута, бо там більш прозора ситуація, і вона певною мірою комунікується з представниками українського генштабу. Там тривають бої, вони носять характер позиційних, але тим не менш росіяни мають там чимало проблем. Пов'язані ці проблеми з тим, що українська армія з півночі та з півдня найповільно, але тим не менш просувається вперед. Да, темп просування не надто швидкий, але ж ключове завдання, яке визначає для себе в першу чергу командири, це збереження життя та здоров'я наших воїнів. Там працює артилерія, працює наша авіація, лише після того просуваються вперед українські підрозділи, штурмові підрозділи. З якою метою в перспективі це може призвести до повного оточення, можливо, до повного оперативного оточення угрупування російських військ, які знаходяться нині на території зруйнованого Бахмута. Але про це, мабуть, що не варто вести зараз мову, бо не зрозуміло взагалі, яка динаміка бойових дій буде в найближчі там 2-3 тижні. А от що стосується ситуації на Запоріжжі, то там більше динаміки, більше вогневого валу і з боку українських сил оборони, і з боку російських мало західних триває український.
Маємо якісь проблеми зі зв'язком. Очевидно, зв'язок ваш, пане Владиславе, через навушники. Ми вас погано чуємо. Повторіть, будь ласка, щодо Запоріжжя, яка ситуація?
Значить, по Запоріжжі, ще раз повторюсь, хоча чимало західних експертів та російських пропагандистів стверджують, що українська армія саме там перейшла в контрнаступ, офіційних підтверджень від українського генерального штабу ми не маємо, а користуватися перевіреною, не верифікованою інформацією, мабуть, буде не зовсім коректно. Думаю, що певну динаміку, певну інсайд має кожен з нас, але ж, знову ж таки, чекаємо офіційне зведення від українського генштабу, тоді коментуємо. Бо брати в якості первинної інформації відомості від російських пропагандистів, це абсолютно неприпустимо.
Ну, які би там дії не були на Запорізькому фронті, у окупантів вони викликають реальну паніку. Це судячи з тих дій, які вони приймають, там крім Каховської ГЕС, це свідчить про те, що в них цілий план по підриву дамб, тому що вже є інформація про те, що підірвано дамби в Чорноземному, Переможному, В'язівці, в селах Якимівського району, пересохли річки від цього Петрівка, Ганівка, В'язівка і Єлизаветівка, а навпаки у полях стоїть вода. Тобто вони настільки переживають те, що може трапитися на Запоріжжі, що готові затоплювати абсолютно все, включно так само зі своїми позиціями, які це трапилося щодо Каховського водосховища. І це все виглядає яким чином, що Про те, що готуються вони, мабуть, і відступати, тому що такого на території, яку ти хочеш і далі утримувати, робити, ну, нелогічно. І це так звучить, можливо, з одного боку, якось дуже сумно для нас, оця їхня приказка про те, що і після нас хоч потоп, ця російська приказка, так, воно от зараз втілюється в життя рукотворно окупантами на Запоріжжі.
Я, друзі, захоплююсь вашим прагненням знайти бодай якусь логіку у російських окупантів. Ну, її там фізично немає за визначенням. Чому? Тому що росіяни абсолютно не зважають на супутні втрати. Подивіться, що відбувається протягом останніх 15 місяців. Росіяни зухвало наносять ракетні удари по території нашої країни, використовуючи тактику ракетного терору. Ті самі ракети поцілюють в основному по об'єктах і на території України, які жодного відношення до українських сил оборони не мають. Тим не менш, тактика ракетного терору продовжується і, на жаль, вона буде тривати аж до того моменту, поки буде тривати повномасштабна російсько-українська війна. Друге, росіянам абсолютно байдуже на супутні чи втрати серед місцевого населення. Згадаємо Грайворонський район Білгородської області. Було пошкоджено понад 500 будинків, тих самих будинків, де мешкали громадяни Російської Федерації, мешканці Білгородської області. До чого це призвело? Росіяни втратили своє майно, а російським воякам байдуже, бо вони виконували важливий наказ Путіна щодо знищення бійців РДК та Легіону Свободи Росії. Зараз ми бачимо те ж саме росіяни вчинили на території тимчасово окупованої Херсонської області. В першу чергу лівий берег, який знаходиться під російською окупацією, поневіряється через руйнування греблі в районі Нової Каховки. Чи зважають на це російські окупанти? Ні, їм байдуже, їм важливо забезпечити безпеку свого угрупування військ, що діють на півдні Херсонської області. Думаю, що таку тактику вони будуть використовувати і далі, і на території Запоріжжя, але ключовий фактор, який спроможний докорінно змінити цю ситуацію, це українські сили оборони. Так, безумовно, нам край важлива і край необхідна підтримка наших західних партнерів щодо постачання відповідного устаткування, озброєння, техніки, боєприпасів, але ж ключову місію щодо звільнення території нашої країни від ворога виконують українські сили оборони.
Пане Владиславе, шукати логіку у їхніх діях справа невдячна, але давайте спробуємо ще наостанок під кінець робочого тижня на останнє запитання все-таки відшукати її. В тих же ж російських пабліках все частіше виникає слово «війна» замість спеціальної військової операції. Чим нам загрожує, якщо Росія все-таки змінить свою риторику і оголосить Україні війну?
Що зміниться? Всі компоненти, хіба що за виключенням хімічної, біологічної та ядерної зброї, росіяни вже використали. Гірше не буде, це точно. А от щодо руйнівних процесів, деструктивних процесів в самій Російській Федерації, тут я маю певний оптимізм, бо свого часу Російська імперія так само розпочинала в 2014 році свою участь у першій імперіалістичній. Чим це все завершило в 2017 році, весь світ добре пам'ятає. І я думаю, що певні історичні паралелі ми вже зараз можемо проводити, бо руйнівні процеси, в тому числі пов'язані з діяльністю РДК і Легіону Свободи Росії, адже де-факто на території Російської Федерації, на території Білгородської області відбувається громадянський конфлікт.
Пане Владиславе, дуже дякуємо, що знайшли можливість у п'ятницю ввечері доєднатись до нашого ефіру, поговорити про важливі питання того, що відбувається на фронтах, і навіть разом з нами намагалися знайти логіку там, де її немає. Нашим глядачам нагадаю так, що з нами на зв'язку був Владислав Селезньов, військовий експерт та полковник Збройних сил України.
Дякуємо вам.